День добрий, шановні! Привіт вам з Одещини. У нас вже другий день поспіль дощить. На город не підеш. Тому роблю невеличке відео і відповім заодно на питання, які були поставлені стосовно орхідей, які я реанімувала. Другий день дощі, все мокро кругом. Мілкий, добрий дощ. Травичка піде так, як треба. Почнемо з легенди. Це була куплена уціночка з квітконосом, який майже завершував своє квітування. Я його обрізала і обрізала не дуже низько. Сподівалася, що коли вона відросте, будуть квітконоси. Значить, через 2 місяці було слабеньке коріння і листя майже не було тургару. Жодного листка ми не втратили. Ось в попередньому відео, про яке я щойно говорила, був цей листочок, ну, тобто видно, хто бачив це відео, ось воно. Дивіться на це коріння. Коріння наросло, дай Боже, гарне, гарне коріння наросло, ось іще росте. Ну, дуже гарно. Тургар повернувся. Повернувся і у нас наросло два листка. Гарні, гарні два листка, такі міцнющі, такі гарні. Далі ще одна уціночка, теж було плохо з корінням. Теж добре, теж наросло. Не так, як в легенді, але <laughs> ми в процесі. Тут, до речі, якось так цікаво виходить. Зараз я вам покажу. Ростуть вверх чомусь. Теж жодного листочка ми не втратили. Жовтіє нижній. Жовтіє нижній, але все поки добре. Можливо, підпитує орхідею. Квітконос я теж не обрізала. Теж два нових листочка. Ось і серединка. Далі ще одна. Далі. Тут я начудила. Начудила яким чином? Дуже великий горщик. Треба було все-таки пошукати менший горщик. Орхідея дуже класна, одійшла. Теж новий. І ще один. Коріння нарощує.
Нарощує. В горщику теж є декілька корінців. Ось о. Але горщик занадто великий. Надо було трішечки менший. Трішечки менший, але нічого. Я собі кажу, <laughs> наросте побільше коріння, буде міцніша рослина. Що я робила цим своїм трьом реанімашкам? Я розповідала, що я люблю поливати домашньою аптекою. Колись розітру корінчик імбіря. Про це відео є на каналі. Він дуже-дуже зміцнює орхідею. Кориця дуже допомагає, ось коли реанімашки, щоб не було загнивання, щоб не було якоїсь цвільки. Кориці, розчин, залили кипяточком, настояли годинку-дві, розмішали, залили орхідейку, постояли, злили. Що залишилось на дні, нічого страшного. І листя я протирала бурштиновою кислотою. Таблетка на літр води. Все. І ось за 2 місяці, да, хотілося б, звісно, швидше. Та і цвіточки вже теж хочеться. Но я рахую, що це такий результат дуже добрий. І ще одну орхідею хочу показати. Я знімала відео, розповідала про те, що ці орхідеї були під лампами з пакетом на голові. А одну орхідейку я зразу не поклала під лампу, вона не хватило її місця, яке я, ну, не захотіла, напевно, потрудитися чуть-чуть, щоб подвинути їх, щільніше покласти. І поклала її на підвіконня. І було втрачено время. Було втрачено время, 2 тижні. І вони, знаєте, вони сказалися. Ось ця орхідейка. Значить, було пару листочків вялих, по-моєму, 3 листочка було. Дуже-дуже в'ялі. І вони, тобто, я ще мало того, що поставила її на підвіконня, вместо того, щоб поставити під лампу, я ще й вчудила, я залишила квітконоси. Ну, жадність, знаєте, така не дуже гарна жадність. Ось квітконоси відсохли повністю. Листя повідсихало повністю, але ось у нас є отака серединка, яка дає нам корінці. І я все-таки думаю, що у нас все вийде. Ось така от малюка. Ой, зараз, щоб було видно, ось тургар є, все гарненько, ну, ростемо. Тобто було допущено пару помилок. Треба було, ну, тепер я вже знаю, навіть якщо дуже хочеться, не треба. Треба брати і прибирати квітконоси, щоб не тягло воно.
силу з цієї квіточки і ставить одразу під лампу. Лампа, пакет, це все класно, дуже класно. Ну ось результат. Зараз я ось тако зменшу. Що з цією? Вона жива, слава Богу, корінці починають відрощуватись. Ну, <laughs> я думаю, що все-таки я навчилася, я зрозуміла, що якщо хочеш реанімувати, значить знайди місце, подумай, придумай, але зроби зразу від початку так, як треба. І буде результат. Тобто результат видний. Не квітконоси, ось ці палички, які я пообрізала, вони ну, зелені, не висохли. Хоча б треба було їх теж, мабуть, обрізати, ну я. <laughs> Зато вони без квітів, правильно? Тобто все нормально. Ось такі орхідейки. І ось результат. Я дочекалася, щоб ви розуміли, я дочекалася від цієї бідної орхідеї квітування. Ой, вона мені процвіла і почала просто помирати геть. Я бігом пообрізала ті квітконоси, бігом все зробила. Ну, ось за 2 місяці. Тут за 2 місяці і коріння, і по два листочка, і вид такий, да, такий серйозний. І ось бідняжка. 2 місяці. Ну нічого, все буде. Все буде добре. Рада всім, хто завітав на канал. Вибачайте, що так довго не була. Городи йдуть, весна прийшла, праця не чекає. Весняний день весь рік корме. Всім на все добре, всім щастя, здоров'я, міцного і найшвидшої перемоги Україні. Бувайте!